Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ну а на Росії дружбан одного відомого диктатора, не будемо називати його імені, дехто патріарх Кирил, людина фрази «кадило крутиться, бабло мутиться», вирішив, що людство на межі апокаліпсису, до речі.
Це смішно. Так, а що?
Да, причина – штучний інтелект.
М.
Мовляв, нам через нього всім хана.
Але, але він же й каже, що вихід є. І ось зараз в новинах з боліт ви про цей вихід і дізнаєтеся. Там все в найкращих традиціях Російської православної церкви.
Mm.
Тож дивіться.
Розпочнемо наш марафон останніми крінжовими подіями з Росії. Це новини з боліт. Погнали! Російська православна церква не втомлюється пробивати дно. Зараз ви почуєте глибоку мудрість від її настоятеля. Там, якщо коротко, все за класикою. Жінкам місце на кухні, а хлопчики – майбутні солдати.
Вся наша задача заключається у тому, аби бути серйозними, щоб хлопчики вміли битися і вчитися, і спати на землі, і з одного шматка хліба бути ситими. А потім, коли виріс, щоб тебе відвели на смугу перешкод, привели тебе у кімнату зі зброєю, і щоб ти розібрався з усім цим, щоб як риба у воді плавав між усім цим. Жінка нехай на кухні плаває між домашнім начинням, там її місце.
Тут додати навіть немає чого. Ну, ну що додати, якщо воно неадекватне? Жінки на кухні, чоловіки на смугу перешкод. А що ж ти сам не на тій смузі перешкод, опудало? Навіть думати бридко, що він має ще й українське походження. Але далі більше. Мені інколи здається, що науковці з кібернетичного світу вже давно втратили надію порозумітися з російським духовенством. Ну, come on. Он патріарх Кирил днями заявив, що апокаліпсис може бути ближче, ніж ми думаємо. А все через штучний інтелект.
Ми дійсно входимо в епоху апокаліпсису. Розвиток людини і людства може бути дієздатним тільки при умовах зростання у людях віри та морального відчуття. Якщо віра та мораль буде слабнути, то можна очікувати найстрашніших наслідків використання штучного інтелекту. Ми наближаємося до апокаліптичного часу. Це все нам потрібно ясно розуміти. І єдиний вихід з цієї кризи – це віра у Бога.
Ну, йому з вікна свого Роллс-Ройсу видніше, але я вам так скажу. Якщо для нього фільм «Термінатор» із Шварценеггером – це посібник з майбутнього апокаліпсису, то, можливо, пора перевірити, чи працюють всі мікросхеми у його духовному чипі, у макітрі. Може, там все давно вже розкрутилося або взагалі перегоріло.
Російська православна церква настільки переконлива, вона так вселяє у людей віру, що повага її прихожан до неї просто безмежна. Зараз склейка, і ви побачите, як росіяни проявляють ту повагу. Діло було у Москві, але хто б міг подумати, що ці танці стануть настільки серйозною проблемою для поліції. Тепер вони мають завдання не лише ловити злочинців, а й встановлювати рівень зухвалості танців. Тож цих дисколеді зараз шукають, аби допитати, що то було за ен ел о. Таке поняття, як повага до релігії, культури або історії, росіянам, в принципі, не притаманне. У них там все своє, але ставляться вони до цього скоріше як до сміття, ніж до чогось сакрального. У Нефтекаменську, наприклад, малолітні генії мітять, як тварини, танк. Ну, типу, пам'ятник. Вони шикарні! Я їх обожнюю! Вони пісяють на танк! Ну, принаймні, той танк точно був вражений. Бензопила на Росії, як виявилося, це гарний інструмент для вирішення будь-яких суперечок. Не подобається обслуговування? Не потрібно говорити з касиром, просити книгу скарг і так далі. Навіщо? Просто дістань бензопилу. Це точно той момент, коли ти усвідомлюєш, що на жодну логіку або здоровий глузд від наших сусідів чекати просто марно. <laughs> Як вам цей кадр? Ну, просто не подобається обслуговування у магазині? Ну так вдар підлітка, який там підпрацьовує. Чому б ні? Адже це ж найкращий спосіб вирішити всі життєві негаразди на Росії. Мордобій. Це, походу, єдина країна у світі, де можна так легко поєднувати побутові негаразди з кримінальними справами. Адже цього неадеквата тепер чекає саме вона – криміналка. Але деякі росіяни йдуть ще далі, їм вже товар безкоштовно у магазинах подавай. А якщо ні, автомат – це просто наступний крок до вирішення фінансових питань. А те, що в магазині діти, це вже пф, дрібниці. Головне пиво встигнути забрати. Такі от будні звичайного російського героя з пивного фронту. А з вами були новини з боліт. Па-па!